Так, друзі, всім привіт. Всім привіт, хто приєднується. Що хочу сказати? Хочу нагадати про те, що взагалі як що відбувається, і хочу нагадати про те, що сьогодні у нас восьме травня двадцять п'ятого року. І ми зараз розглянемо по біткоїну. Так, сподіваюся, що не все видно. У мене тут два ефірчика йде одразу. Так, нормально. А, <clears throat> так ось, а, що в нас відбувається? Відбувається те, що біткоін якраз таки знаходиться, бачимо, на відмітці а, в цій зоні. А, гарний поштовх іде угору, і в нас максимально поки що, да, якби йде ось ці лінії, там, де лінії потенціального розвороту. Поки що все виглядає досить, досить лонгово. Зона сто дві тисячі триста, плюс-мінус, ну, скажімо так, сто дві тисячі, плюс-мінус в нас може бути, знов-таки, це в нас п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, зона корекції, та, якби, тобто не будемо казати розвороту, але, в принципі, зона корекції вона може. Тому про біткоін, ну, я і ефір те ж саме, дві тисячі коштує зараз, але у ефіра є куди гарно зростати, але біткоін вже прийшов до своїх якихось, я не скажу, що це піків, але, скажімо так, ефір знаходиться на ось цих відмітках, скажімо. Тому ефіру є куди зростати, біткоін вже трішки пішов а, вперед. А, далі. Переходимо до... Так, є. Переходимо до графіків. А, тож, друзі, зараз одну секундочку теж трішки. Є. Тож, друзі, зранку було відео. Так, є. Зранку було відео про те, що багато було і мінусів, ну, скажімо, не багато, а чотири на п'ять. І ось дивіться, той, хто чекає, чому я постійно про це кажу, про те, що якщо у вас є якась стратегія, ризик менеджмент і все інше, то у вас завжди все буде класно, все буде гаразд. А, ось, тому треба просто деколи не торгувати і а, просто слухати своє вміння і навчатися, звісно, постійно, а, постійно навчатися. Я пере... Не бачу. А, я не переверну. Зараз, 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 зараз. О, все, тепер є.
Я почав розповідати, зараз, секундочку. І так, давайте пройдемося одразу. Е Т Ц. У нас і так був е, вже плюс, е, і, і бачимо з приводу того, що е, монета трішечки зростає. Ну, і як весь риночок. Це тридцятихвилинний таймфрейм. Е, ось тому трішечки, мабуть, навіть п'ятихвилинний поста-, можна е, поставити. Е, і ось таким чином підбити трішки е, вгору. А, саме чому саме так? Тому що це частина, більша частина м, кількості монет, і за рахунок того а, сам стоп стоїть ось тут. Навіть я би сюди вже його теж а, переніс. Ось, і за рахунок того чотириста, можливо, і все закриється, тому що я частинку трішки теж, а, теж закривав. А, ось, тому бачимо, чотириста п'ятдесят дев'ять закриється, а у нас всього чотириста п'ятдесят вісім монет. Якщо я, ну да, да, все правильно. А, тому, в принципі, закриється, можливо, повністю все на цій, а, на цьому стоп-лосі. Далі, але на всяк випадок перестраховуємось. Далі, монетка AVAX. Я не буду казати, куди ми дійдемо там і все інше, то вже дивіться, як, як у вас. А, з приводу AVAX. А, тут також вже частину ми фіксували, і той, хто боявся, що там щось буде не так, наприклад, от давайте тридцятий таймфрейм поставимо. Тобто ми не насильно там багато і спустилися. Ось тут ми в будь-якому випадку в плюсі, в нас є бичий сигнал. Ось, знову таки, куди ми можемо прийти, можемо прийти куди завгодно, в зону тридцяти. Але є на нашому шляху, я сьогодні в денному, ну, в минулому ем, обзорі я казав, які є цінові діапазончики. Тому що ми можемо тут зробити? Тобто в нас є, але в нас і корекційні якісь рухи, в залежності від таймфрейму, вони теж е, будуть е, присутніми. Е, тому я просто закриваю AVAX, тобто ми в плюсі, я закриваю просто AVAX і закривається повністю весь, весь плюс. Далі ем ен те. В нас зафіксувалась більша частина позиції, ось десь на цих рівнях.
Ось, не буду казати, що десь на якихось, десь, десь приблизно на цих рівнях у нас зафіксувалось а, ось реалізований пі ен ел, а, більша частина. Тому цей стоп-лосс можна спокійно от сюди ставити навіть на п'ятихвилинному. У мене, знов-таки, у мене немає а, цілі забрати все, і мільйони, мільярди. А, мені головне забрати своє. А своє забрати — це означає бути просто в плюсі. Тут в нас є а, стоп, тому я закриваю сімдесят п'ять відсотків просто. І далі як буде, так буде. У нас є стоп, навіть стоп можна теж вище припідняти. ем ен те в нас було. Оп. Так, тут я закриваю повністю. Мені не подобається. Ну, тобто тут якась корекція сюди може бути, але ну, чому б не закрити повністю в стоп. А, в плюс, до речі, подивимося по пі ен ел. Так, вже. Ось, бачимо наші, наші плюсики. Так, позиції. А, по цій позиції, знов таки, стоп переношу чуть-чуть вище і закриваю по ринку більшу частину. ем ен те є, АТА. У нас поки що в мінусі, але начебто все було тільки що в плюсі. Ось я за це казав. Да, з приводу того, що якщо навіть є десь якісь маленькі, але у нас тут одна позиція з чотирьох, яку ми можемо докупити, тому нічого страшного тут нема. А, дивіться, трошки не дійшли до take profit, але я просто закрию. А, можливо, не просто закрию. Давайте стопік поставимо по галі. Зараз перенесу стоп от сюди. Закрию сімдесят п'ять відсотків. І тейк можна перенести просто трішки далі. Так. Є, ем ен те є, АТА є. Давайте ікс ен. Пам'ятаємо по ікс ен, що був там мінус, і там начебто там все огонь, капець, піпець.
Тільки що було в плюсі трішки, я поки робив, воно, бачимо, по п'ять хвилиночок кожна хвилинка. Можна було б забрати гарний плюс, але знов-таки нічого страшного в цьому немає, тому що вже є плюс, тому що було зак... зак... А, тут ще й було, мабуть, закрито. Зараз вибачаюсь. Декілька. Ось, тому навіть якщо ми підемо знов-таки нижче, так же само на тридцятому або, або ну, от бачимо, тобто тут не сильний такий був похід нижче, але в нас невелика частина залишилась в, в позиції, в принципі. За рахунок того, нам є ще коли усереднювати позицію, якщо ми підемо трішки нижче. Так, тут є, атом не трогаємо, атом поставили, ап начебто поставили, гала поставили. Ну, в принципі, все. А, по пі ен ел, дивіться, от з цього, да, у нас. От сьоме за восьме. один, два, три, один, два, три, чотири, сто сорок один. сто сорок один, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять. десять позицій, а, не монет десять, а десять позицій по частичній фіксації вони теж пройшли. Ось, навіть в той момент, коли я побачив це і був в ефір, я міг закрити повністю всі монети, всі повністю були у зеленій, зеленій зоні. Тут теж максимально ще буде плюси там, де закриється у стоп, якщо закриється, якщо не закриється, піде. Тобто, ну, декілька монет всього у нас стоїть без стопів. І в них нормальна маленька сума в плані того, що а, за приводу ризик менеджменту. Зараз по ризик менеджменту п'ять відсотків всього у нас в позиціях. Але поки що нічого не хочу робити за рахунок того, знов-таки, що біткоін знаходиться на верхівках десь. Тому, ну, за моєю думкою, тому якщо тут у нас буде мінус знову дві тисячі, там три тисячі, взагалі я навіть зараз можу закрити, і все одно це буде плюс. Тобто триста сімдесят сім у мене в плюсі, і через, до речі, дві хвилинки буде у нас а, і ще приплюсується сюди, тому що а, мінусовий а, ставка фінансування. Тому, коли ми тримаємо лонги, нам плюсуються по даній монетці. Ось, і нуль цілих нуль два відсотки, ну, яких двадцять-п'ятдесят доларів ще сюди додається. Ось. Тому навіть зараз я можу закривати цю позицію у, у плюс. Також дивимося, ця позиція АТА перейшла зараз, теж трішки відскочила в майже, тобто я можу зараз закрити. І це просто у кожної людини є, у кожного трейдера свої думки, своє ставлення, свій ризик-менеджмент і все-все-все інше. А, що робити? А, ось я таким чином перестрахувався трішки і е, ось зараз закриваю, наприклад, да, і у мене повністю воно буде. Але я просто поки що це все залишаю, тому що в мене є позиції, які закриються в будь-якому випадку в плюс, і є позиції, а, які я можу докупляти, якщо ми підемо а, трішки нижче, якщо підемо вгору, просто воно закриється в гарний а, плюс. По пі ен ел а, цього балансу а, на даний а, час це сорок відсотків за два місяці. Виходить, ну, цей місяць ще не сильно рахуємо. В мину, ну, скажімо, да, а, в цьому, давайте так, а, з квітня я почав це робити, ефіри. Ось. І виходить квітень десять відсотків, травень двадцять відсотків, а ні, з березня. Може, з березня не буду, не буду сильно. Зараз просто виходить сорок відсотків. Тобто у мене десять відсотків взагалі заплановано за один місяць. Тобто в минулому було, ми рахували там десять, двадцять і це тридцять, да, відсотків. І зараз десять відсотків. На кінець квітня було тридцять відсотків з початку е, цього показу. І виходить, що зараз вже у мене ще десять відсотків зароблено. Ось, тому що були в мінусі е, багато, да, е, монет, і ми усереднювали позицію, і зараз вони вже в плюсі. Ось, і за рахунок цього я можу зараз повністю все закрити, якщо так взяти. І е, ще тільки восьме травня, а я вже заробив те, що все, я можу відпочивати, робити все, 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 що завгодно. Тому, коли ви знаєте, що ви робите, ви, е, і у вас є е, нормальний баланс, е, то вам взагалі не потрібно сильно паритися і так далі. Коли ж цього немає, то, звісно, треба баланс розкачувати і інколи треба ризикувати. Ну, а коли ми ризикуємо сильно і розкачуємо баланс, то, звісно, і ми повинні розуміти, що ми повинні втратити, ну, можемо і втратити. Ось тому розвивайте себе, розвивайте своє оточення, і щоб у вас все було гаразд. До нових е, зустрічей, тому не бачу смисла і сенсу робити далі ефірчик. п'ятнадцять хвилиночок, вам все розповів, в принципі, куди піде біткоін і так далі, зроблю окремий обзор. Ось, але мою думку, я думаю, ви вже побачили, що в ефірі є куди е, трішки йти, а в біткоїну, ну, в принципі, є куди йти, але просто я думаю, що корекція там повинна бути. І тому я сильно не, не роблю якихось там заяв своїх і бачення, хоча це просто моє бачення, і, і це моя думка просто, і, і тут у кожного свій ризик-менеджмент. Ось, і я просто показую знов-таки про, про все своє тільки, і нікого нікуди не залучаю. Я казав ще в квітні, що з п'ятнадцятого квітня по п'ятнадцяте травня плюс-мінус ми побачимо зростання. Я це казав. І це коли оця корекція буде, була точніше, та корекція, це просто нормальний напрямок руху. Але, в принципі, ми зростання побачили. Можливо, ми ще побачимо зростання. Тобто п'ятнадцяте, це може бути тринадцяте закінчитися і піти знов-таки, піти просто на корекцію якусь. Але вона може бути, корекційний цей напрямок може бути близько місяця, двох, а можливо і трьох. Ось і все. Тобто ми будемо, можемо знаходитись на які, якихось е, позначках, а можемо і гарно піти вгору також. Але мені завжди е, те, що я не люблю, це впригувати в якийсь потяг. Ось хай цей потяг, бачимо, пішов угору, потім спустився, і потім на якомусь таймфреймі я буду заходити, дивитися, щоб е, спробувати заходити в позиції, а не тоді, коли е, в нас е, все летить, і ось ми якраз тут зазвичай заходимо. Навіщо? Хай буде якийсь, а потім вже можна заходити. Ось як би отак от. Все, переходимо на, на TikTok. Там просто веселі ефірчики, розважальні, поки ми знаходимося, поки ми знаходимося ось тут. До нових зустрічей, обняв, покружив всіх. Хай.